Радіо U A Chicago.
Друзі, ще раз всім вітання. Ви на каналі Radio U A Chicago, а це наша вечірня студія. Як ви знаєте, періодично ми в нас вітаємо в гостях чудову представницю медичного офісу Global Clinic, звати її Анна Сливка. Вона сьогодні з нами. Анно, вітаю.
Доброго дня.
Багато тем було з вами вже піднято в попередніх розмовах. Друзі, всі вони є в нас на YouTube-каналі, Facebook-сторінці, на веб-сайті. Заходьте, переглядайте і звертайтеся за порадами до Global Clinic. А сьогодні ми з Анною хочемо поговорити про тему популярну, тему актуальну. Тема має назву «Схуднення і як це зробити правильно». Анно, я знаю, що дуже багато людей в Америці, це там сорок, сорок п'ять відсотків потерпають від ожиріння, від зайвої ваги. І люди ще, можливо, не до кінця знають, як з тим правильно боротися. Загальні такі фрази менше їсти, займатися спортом. Проте в нас кожного є свій організм, він унікальний і це не завжди допомагає. Скажіть, будь ласка, до вас люди часто звертаються з цією проблематикою і що ви їм відповідаєте?
Часто, насправді дуже часто, і це є е, певна категорія, мені здається, людей, дівчат, чоловіків. Е, і це щось, про що колись люди дуже боялися говорити, але зараз вже потрошки воно все встає на свої місця, люди починають про це питатися, люди починають цим цікавитися. Колись це було доступно тільки для голлівудських зірок. І ми всі дивувалися, як вони такі гарні весь час і все таке. А тут всі секрети в один момент показалися просто, просто людям звичайним. І е, це така тема медичне схуднення насправді дуже цікава. Чому? Е, тому що люди бояться, але люди цікавляться.
Люди бояться худнути?
Люди бояться медично худнути.
Окей, тобто тут і є різниця просто худнути і медично худнути, так?
Є. Тому що просто схуднення – це те, що ви сказали раніше, це там менше їсти, ходити в спортзал, дієти і різні моменти. Але також дуже часто люди забувають, що дієта не вічна. Ви не можете все життя сидіти на дієті. Дуже багато людей робили цю помилку, я особисто робила цю помилку, ти сидиш на дієті, ти худнеш, потім ти зриваєшся, ти перестаєш, ти починаєш знову їсти, ти набираєш в два-три рази більше, і ти такий сидиш і такий думаєш, окей, то для чого мені була ця дієта, якщо після неї я важу в два рази більше?
І якщо людям не допомагає ось просто худнення, таке загальне худнення, тоді вони вже вдаються до медичного худнення.
Так.
Але чи не чи не є медичне худнення, скажімо так, вихід для тих людей, хто, можливо, або не може себе заставити, або не має дисципліни, або просто хоче знайти легкий шлях?
Це нелегкий шлях.
Я помил... Окей, я помиляюсь.
Це нелегкий шлях, це дуже важкий шлях.
Пояс... Пояснюйте.
Тому що коли пацієнт до нас приходить і каже, я п'ю вісім кока-кол за день, і я буду їх пити далі, і просто вколіть мені оземпік, я буду худати.
Ні, не працює.
До побачення, було, було приємно з вами познайомитися.
То ви так відповідаєте зразу до побачення?
Ні. Так, якщо людина каже, я не буду нічого змінювати в своєму, в своєму раціоні, я не буду нічого змінювати е, в своєму руху. Я нічого не буду змінювати, просто вколіть мені оземпік, і я чудом схудну. Оземпік так не працює.
Це не магічна таблетка.
Це не магічна таблетка, це не магічна ін'єкція, це щось, що дає тобі стимул, але ти мусиш іти йому назустріч. Тобто ти, знову ж таки, ти мусиш відчувати свій організм. Тому що, е, кажу з особистого зараз досвіду, е, ти, від, ти починаєш відчувати ситість. Тобто, що він робить? Він потрошку е, заповільнює, тобто, це так дуже е, звучить, він заповільнює твій шлунок, роботу твого шлунку. Насправді, типу, це, це не зовсім так, але люд, людині просто людина відчуває наситі, наситеність. Я думаю, більшість, в кого є з цим проблеми, мене зрозуміють, коли ти...
Тобто немає відчуття голоду, так?
Е, воно є, але тільки при потребі. Тому що що стається в людей, чому люди, е, в людей з'являється зайва вага, вони часами просто переїдають і дуже багато переїдають.
Я знаю це, бо людина е, вже ніби е, тут си, тут, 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 тут хочеться ще, та дуже часто буває.
Типу, я вже ситий, але тут я хочу ще, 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 і тут очі би їла, як то, як то мені так завжди бабуся казала.
Зараз ще свята, то боже, то.
Та, мені завжди моя бабуся казала, коли я набирала собі ще одну тарілку, сідала, потім з'їла з неї ложку і лишила. Мені бабуся казала, ну, звісно, очі би їла, а ти вже ні. <laughs> І оце такий момент, насправді, мені теж здається, в багатьох він йде з дитинства. Я не знаю, як в кого, мене особисто завжди заставляли доїсти до останньої ложки. Я не могла встати зі столу, поки я не доїла.
Я, я до цих пір так, так роблю, то треба доїдати, то не можна викинути. <laughs>
А це насправді перші такі дзвіночки.
Дякую, я до вас звернуся обов'язково.
<laughs> Насправді не можна заставляти дітей доїдати все до останньої крохи, до крошки, ні, тому що дитина сама розуміє, коли вона наїлася. Я не кажу, що дитина з'їла ложку супу і пішла, і до побачення, ні. Але, типу, якщо дитина вам каже, окей, мам, я вже не хочу, я вже не буду їсти, that's okay. Тобто лишіть вже дитину, бо вона активна, дитина бігає. Ми завжди, типу, я завжди замічаю за дітками, вони, типу, з'їдять, побігають, побігають, потім прибіжуть до тебе і скажуть, о, мам, дай мені чіз, о, мам, дай мені там печеньку, о, мам, дай мені то. Тобто вони весь час насправді їдять. І, типу, в кінці дня дитина good. Е, і от тому переїдання – це дуже велика проблема, а оземпік тобі дає зрозуміти, ти з'їв, і ти такий, окей, я ситий, я більше не буду їсти. І навіть на роботі дуже часто в нас перед святами нам пацієнти приносять цукерки, печива, різні такі моменти. І раніше я постійно, постійно ходила і їла їх, а зараз така, типу, о, я, я не хочу, типу, я, я, я їла вдома, я сита, я не буду, не, я не хочу це їсти, типу, для чого?
То пропадає бажання. Це якась така певна маніпуляція з внутрішніми процесами, та, з процесами, які відбуваються в нас в організмі, і це є безпечно.
Так. Це є повністю безпечно. Е, перше, це робиться все під контролем лікаря.
Е, ні.
Самому не можна ніде отримати.
Це, ці ліки взагалі приписують, якщо, тобто, ви діабетик, вам їх можуть видати.
Це пішло звідти, тобто люд...
Це прийшло, це прийшло звідти, так. Це ліки для, взагалі це було, це, це, це вже не зовсім ті ліки, вони трошки вже зараз видозмінені, але взагалі це, це ліки для діабетиків.
Угу. Окей.
Одна з причин, чому я почала це робити, в мене був за-, я була, я, в мене був вже предіабет статус, тобто мені вже потрібно було сто відсотків почати, мені треба було, щоб level цукру впав. То це була одна з причин. Тому е, до чого я веду, що першим ділом, першим кроком, що наші пацієнти роблять, вони здають аналіз крові. Тобто ви здаєте аналіз крові, ми дивимося на ваші результати, що не так. Дуже часто нестача вітамінів може бути причиною, чому ви не можете схуднути. У вас недостача вітаміну бе три, у вас вітаміну де три, недостача вітаміну бе дванадцять. Все, цього, цієї комбінації вже достатньо. Недостача айрону. Дуже часто в нас, українців, особливо з Західної України, в нас недостача желіза в організмі. Я думаю, всі пам'ятають, як мама йод в дитинстві давала.
Було, було, було. Тобто все починається з здачі аналі-, аналізів, і далі ви вже визначаєте, чи людині можна, чи не можна.
<laughs> Аналізу крові. Так, звичайно. Тобто це вже, це вже йде консультація. Консультація з нашим лікарем безкоштовна. Аналіз крові можна здати в, в межах е, цієї програми, вона в нас коштує двісті доларів. Якщо у вас, наприклад, немає можливості десь її зробити в іншому місті, то можна зробити в нас. І також ми приймаємо аналіз крові, наприклад, якщо він в пацієнта вже є, він просто має бути не старший трьох місяців.
Супер. От у вас це все можна зробити. І ще раз скажіть, тут не кожен може кваліфікуватися, та, щоб приймати оземпік.
Не кожен.
Є якісь протипоказання, і це ви говорите з людиною відверто один на один.
Так.
І якщо людині не можна, шукаєте інші шляхи.
Так.
Якщо можна, а далі які ваші, які ваші дії? Тобто ви, як ви працюєте з клієнтами?
Е, тобто далі ми, наша лікар прописує курс лікування. Ми починаємо. Також дуже круту штуку, яку ми зараз почали робити вже декілька місяців. В нас є е, машина, яка сканує тіло повністю. Тобто ви на неї стаєте, вона сканує ваше тіло, вона дає вам такий листочок, де написано, тобто, скільки у вас в організмі води, скільки у вас в організмі м'язів, скільки у вас в організмі жиру, де саме цей жир, чи це жир в області живота, чи це жир в інших місцях. І це все настільки круто, тому що, як ви перше, це ми робимо на початку, перед початком курсу, і робимо впродовж всього курсу, там раз в місяць. І це круто, тому що ця машина, вона це ваші, ваші результати зберігає, і тобто там можна бачити, з яким результатом ви прийшли, і який результат у вас зараз. І це дуже круто насправді, тому що У мене, наприклад, я тепер недавно зробила, і, типу, я така стала на ваги, ой, я поправилась. Думаю, блін, ну як так? Типу, я там в зал ходжу, протеїн їм, ну, типу, я, чого я поправилась? Стала на цю машину, стою, даю нашій лікарці, вона так дивиться, вона каже: "Good job." Я така: what, what? Чому? <laughs> Я поправилась, чому good job? А вона така: тому що це твої muscles.
Mm.
А також дуже важливий момент, люди часами дуже лякаються, але наші м'язи важчі за жир.
І це добре, коли вони є, коли м'язи є, коли...
Тому це добре, коли вони є, тому може на вагах бути плюс, але це плюс м'язів, тому це дуже круто насправді.
Цікава машинка у вас є.
Да?
Ніколи не чув про таку машинку, то тому можна завітати просто.
А в нас є. <laughs> І це, тобто, це безкоштовно, це все входить в курс е, лікування.
Окей, і ви вкотре вже сказали, що це є курс лікування, тобто це не один візит, це певний проміжок часу, під час якого людина приймає той чи інший препарат і має щось ще паралельно робити, правильно?
Е, це залежності, тобто залежності, який саме результат пацієнту потрібен. Е, ну, є пацієнти, які приходять насправді з дуже великою зайвою вагою, і ми розуміємо, що окей, ми з ними надовго, ми з ними на рік, ми з ними мож...
Угу.
Я була півроку, і я схудла на двадцять кілограм, але є люди, кому, можливо, ну, часами потрібно більше. Тобто є люди, які з нами надовго. Часами вони чому так довго? Бо вони часами беруть собі брейки, перериви. Тобто вони собі зробили там три місяці. Місяць не приходять. Потім знову три місяці, потім знову місяць не приходять, щоб за цей місяць зрозуміти, чи можуть вони вже handle себе самі без уколів, чи все-таки ще їм потрібно. Також там, там змінюється потім дозування. Ми починаємо з маленького, доходимо до вищого, знову знижуємо. Коли вже пацієнт, коли ми вже бачимо, що вже потрібно знижувати, ми його знижуємо. Тобто це все дуже насправді професійно, це все під дуже крутим наглядом.
У вас є, так розумію, певні пакети, та, пацієнтам, які ви пропонуєте, тобто, скажімо так, на три місяці, на шість місяців, на дев'ять, на рік, чи під кожного пацієнта ви визначаєте той проміжок часу, який ви працюєте з ним?
Це все індивідуально, це все під пацієнтів.
Все.
Так, в нас є просто е, ціни, тобто в нас є, е, ми пропонуємо препарати семаглутайд і тирзепатайд. Семаглутайд всім відомий як оземпік, тирзепатайд всім відомий як монжаро. Семаглутайд ціна на місяць двісті дев'яносто дев'ять доларів, це чотири ін'єкції. Тирзепатайд ціна чотириста дев'яносто дев'ять доларів, це так само чотири ін'єкції. Але дуже часто, коли пацієнтам, наприклад, вони вже наші старі пацієнти, вони там, навіть якщо ви нові, але ви вже десь колись мали цей experience, вони приходять і кажуть, я би дуже хотів тільки зараз один укол, і я до вас прийду там за декілька місяців. Бо таке також є, і це нормально, це можливо, не обов'язково робити його курсами. Дуже часто просто потрібно, о, я їду на vacation в наступному місяці, я хочу взяти зараз один укол, просто щоб Бути в тій самій вазі, щоб все було окей, щоб я там не поправився.
Воно щось дасть один укол? На який період часу воно діє? На, на тиждень, ви кажете, приблизно?
Е, на часами надовше. Ну, тобто, для пацієнтів, які худнуть на програмі, потрібно робити раз в тиждень. Але для пацієнтів, які хочуть просто себе підтримувати, їм вистачить одного уколу в місяць.
Дуже цікаво. Окей, тут можна і спробувати, як ти будеш себе почувати.
Ти можеш спробувати, ти можеш просто спробувати, як взагалі воно на тебе буде впливати. І одна ціна одного уколу для семаглутайд, він коштує сімдесят п'ять доларів, і тирзепатайд сто двадцять п'ять доларів.
Взагалі доступно, доступна ціна, навіть якщо немає страхівки, можна собі.
І консультація з лікарем безкоштовна.
І знову ж таки, то є здоров'я, то є ваше здоров'я і надмірна вага, от того, що я досліджував, ну це вона впливає абсолютно на все.
Тому на все.
На все, на те, як ви себе почуваєте, як ви спите, як ви працюєте.
Так.
Тобто це все між собою настільки взаємопов'язано, що люди собі часто навіть не уявляють. І вирішивши одну проблему, зайву вагу, можна відразу вирішити декілька інших, декілька інших проблем.
Звичайно, звичайно. У мене коли було більше, більша вага, в мене дуже були сильні проблеми з поясницею. Дуже сильні. І я, так як я працюю в Глобалі, я зверталась до наших лікарів, і було дуже важко. І коли я зараз схудла, я почала займатися спортом, і мені, ну, це просто небо і земля, це навіть порівнювати важко.
Тобто ідеальний сценарій – це коли людина до вас звернеться, здасть аналізи, вона, якщо їй потрібно, буде приймати чи монжаро, чи оземпік, але паралельно з тим буде трішки підтримувати себе в спортивному напрямку, харчуватися здорово, як, як...
Звичайно. Звичайно. Ми все, ну, тобто, як у вас є питання, наша лікарка дає вам відповіді на всі наші питання. Тобто, чи саме пацієнти питаються, о, що мені краще їсти, від чого мені краще відмовитися, вона все-все це пояснює. Тобто, вона вам може порадити, о, вам краще зараз, ось цей місяць, краще зараз сконцентруйтесь на цій, на цій, на цій їжі, від цієї їжі відмовтесь. Тобто, часами наші пацієнти, <laughs> чоловіки приходять такі, блін, колю, озе, колю, колю ваші ін'єкції і навіть пити не хочу.
Навіть так буває. Але пити треба, пити воду, воду потрібно.
Воду треба.
Воду треба.
<laughs>
Е, тобто, якщо б так на завершення підсумовуючи вже, то оземпік монжаро – це, знаєте, коли ви йдете в спортзал і потрібно підтягнутися. Ви самі себе не можете підтягнути, то є дуже важко. Але є така платформа, та, на яку ви стаєте, і вона вам допомагає підтягнутися, стимулює.
Ступенька. Так. Стимулює вас.
Тобто все рівно потрібно робити цей рух підтягування, він, він за вами, але вам є допомога, і це набагато легше.
Сто відсотків.
Ось тому варто звернутися до спеціалістів, вони вам порадять, розкажуть, як то правильно все е, зробити. Анна Сливка була сьогодні з нами, представниця медичного офісу Global Clinic, номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. Ще раз, це вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль, West Dempster Street, Niles, Illinois. Анна, дякую вам за таку тему і за вашу історію.
Дякую вам. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.